Вода дарує життя, але для декого вода дарує піар та можливість красти мільярди гривень на будівництві водогону. Чи хтось може повірити у те, що корупціонери та мародери можуть примазатись до проекту на 13 мільярдів гривень і нічого не вкрасти з цього? Я в таке не вірю. А ви? Бажаю здоров'я усім, хто мене бачить. У цьому відео ми з вами трошки поговоримо про водогін, який будує для нас Державне агентство відновлення, котрим керує нешановний мною пан Мустафа Найєм. Якщо ви не знали, хто такий Найєм, то можу нагадати вам про нього ось по цьому епізоду з Коломойським.
Я что делаю? На тебя пришел посмотреть. А ты журналист или депутат?
Я депутат.
А ты что здесь делаешь?
Пришел посмотреть.
Посмотреть? Ну все, идем посмотрим вместе.
Давайте.
Идем.
Пойдем.
Особисто для мене Мустафа – це типу журналіст, який на хвилі хайпу боротьби з Януковичем залетів до парламенту і відразу ж там освоївся. І почав плідно займатися питаннями антикорупційної та правоохоронної діяльності, активно критикуючи злочини Януковича та його поплічників.
Остановитесь!
Запам'ятайте, це дуже важливо. Мустафа був проти корупції, проти Януковича та за європейський вектор розвитку України. Підкреслюю слово «був». Саша Гнилькул навпаки за корупцію, за дружбу з Рашкою і за Януковича. Ну, тобто це абсолютно дві різні направлено векторні людини.
Я вам про Россию ответил.
А ще Мустафа з 2019 по 2021 рік був заступником гендиректора Укроборонпром. І зараз ми з вами бачимо надзвичайні результати роботи цього підприємства. Чи не так? Але менше з тим. Зараз нешановний мною колишній журналіст-розслідувач займає посаду голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури, утвореного на базі колишнього Укравтодору. Через це підприємство буде спрямовуватись допомога міжнародних організацій та іноземних держав для віднови та розвитку інфраструктури України, знищеної друзями Сашка Гнилькула.
Да.
Дуже жирна посада, на мою думку. Посада на багато мільярдів доларів. І в теорії людина, яка займалась питаннями боротьби з корупцією, мала би органічно вписатись на таку посаду та слідкувати за тим, щоб жодна корупційна гниль не присмокталась до жодної гривні, запланованої на відбудову нашої держави. Та реальність я бачу геть іншу. Нешановний мною пан Мустафа дякує за допомогу головному мародеру Криворіжжя. Він дякує Сашку Гнилькулу, істоті, яка тягнула до нас війну. Він дякує корупціонеру, який зі своїми посіпаками обкрадає наше місто навіть більш активно, ніж це роблять окупанти на тимчасово захоплених територіях.
Война все спишет.
Давайте про це більш детально поговоримо, але спершу коротеньке оголошення. Друзі, я щиро вдячний кожному з вас за те, що ви підписані на мій канал. Вдячний за ваші перегляди, лайки та коментарі.
Окремо дуже вдячний за ваші донати. Завдяки вашій підтримці ми з вами маємо надію на те, що рано чи пізно, а скоріше рано, нас стане дуже багато і наш голос не зможуть більше ігнорувати. І мародери Гнилькули будуть таки притягнені до справедливої відповідальності. Тому закликаю не зупинятись і активно продовжувати нашу боротьбу. Підпишіться на канал, якщо ще не підписались, поставте лайк, якщо ще не поставили, поширте відео, напишіть кілька коментарів і за змоги підтримайте, будь ласка, цей канал фінансово, і ми з вами зможемо маленькими кроками прийти до великої мети. Посилання на донати, а також номери карток ви знайдете у описі під цим відео. Давайте швиденько пробіжимося по історії. Мої джерела у комунальному ворводоканалі ще до того, як рашисти підірвали Каховську ГЕС, повідомляли, що Саша Гнилькул розробляє проект про прокладання водогонів у Кривому Розі. Я тоді не розумів, навіщо це було потрібно, адже ГЕС була ціла і ніхто не міг подумати, що рашисти настільки кончені, що будуть її підривати. Ніхто не міг про це подумати, але Саша міг.
Ну, звичайно.
Або він знав про плани своїх володарів у Кремлі, або так співпало, що він планував вкрасти на водогоні гроші, і підрив пішов йому на користь. Що з цього істина, я не знаю. Але факт лишається фактом. Він заздалегідь планував займатися цими питаннями.
Так что вы просто для себя знали.
Коли в ніч з 6 на 7 березня друзі Сашка Гнилькула підірвали Каховську ГЕС, для Сашка почалась зоряна година. По-перше, в нього вже були заготовки для можливого будівництва водогону. По-друге, він отримав ще одну можливість активно піаритись на тому, до чого немає жодного відношення.
Это надо тоже понимать.
Трошки відійдемо від теми. Хочу показати вам коротеньке відео, на якому, на мою думку, дуже гарно зображено роботу Сашка Гнилькула. Ось приблизно так я сприймаю слова Сашка Гнилькула, коли він у себе в соцмережах каже: «Ми зробили, ми побудували, ми виконали».
Мы смогли.
Саша, де ти і де ми? Ну, розчехлись ти вже, кацапська шляпка, що ти не маєш жодного відношення до того, що робимо ми. Ти навіть тексти собі не пишеш сам. За тебе це роблять руданівці, за наші податки. Тож, умовно, це ми тобі пишемо тексти, в яких ти кажеш «ми». Але менше з тим. У своєму Фейсбуці нешановний пан Мустафа написав довгий текст, із якого ми з вами можемо дізнатись дуже багато цікавого. Але особисто я звернув увагу на три важливі, на мою думку, речі. Перше, це те, що за часів окупації України Радянським Союзом розроблявся проект будівництва водогону, який дозволив би постачати воду до регіону від Карачунівського водосховища, на випадок, якщо була б ще якась війна і Радянський Союз брав в ній участь як потерпіла сторона. Але пан колишній антикорупціонер Мустафа не каже, що друзі Сашка Гнилькула вкрали труби та здали їх на метал ще років 15-20 тому, чим, на мою думку, вчинили тяжкий злочин проти держави і не понесли та й не понесуть за це відповідальності.
Это первое.
Теперь второе.
Другий цікавий момент із публікації Мустафи Найєма стосується вартості проекту. Наразі планується, що з бюджету візьмуть 13,5 мільярдів гривень, але це не точно, бо Мустафа не знає, що покаже аналіз кошторисної документації. Ну і третій момент – це подяка Сашку Гнилькулу за сприяння та співпрацю. Мустафа легітимізує перевзутого рашиста-мародера, називаючи його головою Ради оборони. Він дякує корупціонеру часів Януковича, чим, на мою думку, максимально зашкварюється, хоча
Потому что он не достоин слова журналист. Он должен стать полудепутатом, как ты и Лещенко.
я намагався особисто про це сказати Мустафі в очі, але де його шукати не знаю, тому вирішив зателефонувати і сказати усе, що я про нього думаю. Але нешановний пан Мустафа дуже зайнятий і не бере слухавку. Тому я вирішив написати йому повідомлення. Спочатку хотів прямо сказати, без цензури, але потім згадав, що в мене є ви, і ви будете мене сварити за безкультурщину, тому виправився і написав культурно.
Он не популист.
Справа в тому, що наші неймовірні співгромадяни, я маю на увазі Вікторію Руднік і інших, писали звернення до Мустафи, у якому поцікавились, яке відношення гниль московська, тобто Сашко Гнилькул, мають до будівництва водогону. Мустафа офіційно повідомив, що ніякого відношення перевзутий рашист Саша не має до водогону. А потім Мустафа приїздить до Кривого Рогу і фотографується із Сашком, та ще й дякує йому у своєму фейсбуці.
Спасибо.
Свічку я, звісно, не тримав, але готовий битись об заклад, що за це Саша Гнилькул заплатив щонайменше 50 тисяч вкрадених у нас доларів. Інакше навіщо державному високопосадовцю звертати увагу на сина тимчасово виконуючого обов'язки міського голови? Це те саме, що звертати увагу на безхатька біля АТБ та дякувати йому за допомогу в придбанні хліба. До речі, коментарі під своєю публікацією нешановний пан Мустафа закрив, адже наші неймовірні криворіжці почали йому туди правду матку рубати та нагадувати, хто такий Саша Гнилькул.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Скажу відверто, я теж хотів вставити свої 5 копійок та написати коментар, але не зміг. Підбиваємо підсумки. Через таких, як Саша Гнилькул, до нас з війною прийшли рашисти. Через таких, як Мустафа Найєм, Сергій Лисак та, звісно, інші представники Офісу президента, Саша Гнилькул не поніс жодної відповідальності та має можливість і надалі мародерити та піаритись на усьому, до чого він геть не має ніякого відношення.
И мне все равно.
Водогін так чи інакше збудують, навіть якщо Саша втече за кордон чи опиниться за ґратами. Без нього життя в місті гіршим не стане, але є великі шанси, що стане кращим. Вода, яка тече через той водогін, не очищається в повній мірі. Через те, що ще у 2019 році Саша Гнилькул підім'яв під себе державне підприємство «Кривбаспромводопостачання» і розмародерив його настільки, що зараз ми не можемо мати чисту воду в трубах. Хоча, про що я говорю? Труби в Кривому Розі майже не змінювались і більш ніж на 80% старі та іржаві. Тож, враховуючи, що вода не фільтрується у повному обсязі та тече через гнилі труби, ми маємо воду, але таку, якою хіба що в туалеті змивати можна.
Чем хуже,
Всі ці очевидні злочини не потребують особливої перевірки, адже я говорю про очевидні речі, які кожен може побачити. Варто лише відірватись від куплених Сашою телеканалів та подивитись навкруги, вийти на вулицю або хоча б у вікно глянути.
Мягко говоря.
На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати, поширювати та донатити. Адже ми з вами команда і маємо підтримувати один одного. Я роблю відео, ви допомагаєте його поширювати. І врешті ми переможемо гнилькулів. Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А трубольотів гнилькулів я хочу бачити за ґратами. Бажано на довічне.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.